Вислухай, Господи, голос мій, яким закликав я, і помилуй мене. Алілуя, алілуя, алілуя. <clears throat> Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, ти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже, милостивий будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступім.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Під твій покров стаю, пречиста Діво, прошу простить усі мої гріхи. Ти заступи за мене в Твого Сина, сьогодні ти за мене попроси. Ти заступи за мене в Твого Сина, сьогодні ти за мене попроси. Проси про віру, гасне в моїм серці, про Божу благодать ти попроси. Під свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди. Під свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди. Візьми за руку ще в житті земному, вкажи той шлях, що маю ним іти. І з кожним кроком ти йди зі мною, як буде важко, з поміччю прийди. І з кожним кроком ти йди за мною, як буде важко, з поміччю прийди. Чекаю я тебе, як рятівницю, надіюся, що чуєш ти мене.
Під свій покров візьми мене, пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене. Під свій покров візьми мене, пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене. Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам, і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя в гріхах наших, як впадаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Хай всі люди прославляють, хай лунає пісня ця від кінця до кінця краю, милосердя без кінця, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини. Ми виділи світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алелуя, алелуя, алелуя.
Прості, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо То є свячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім.
Амінь. Імені Господнім.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу, Ти мудрую церквам, Ти ірені Тобою бережно родові нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить Тебе це світла, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословень Господь вас і благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих, святого силою чесного животворящого Хреста, молитвами святих славних всехвальних апостолів, святого Кирияка, якого є день і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Помолимо
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині.